Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. Сьогодні я на харківському курорті Журавльовка. Якось так вийшло, що влітку я сюди не попала, не було часу приїхати покупатись, хоча це місце всі дуже знають, дуже люблять, воно завжди переповнено людьми. Ну, а сьогодні такий теплий осінній день, і сьогодні у нас подія святкова, і ми її празднуємо саме тут. Якраз дуже доречно, таке сонце, так тепло. Підійдемо до води і покажу, що тут знаходиться зараз, саме у жовтні місяці. Парк «Акважур». І, до речі, машин сьогодні багато тут. Зараз побачимо, скільки компаній зібралося сьогодні відпочивати саме в цьому місці. Це місце курортне не лише влітку, а й навіть восени. Тут дуже приємно збиратись, є альтанки, є всі умови для відпочинку. І також поряд вода і природа. Це дуже приємно. Запах і шум дороги і міста поступово змінюється на запахи води, запахи осені і шум вітру. Заходимо в центральний вход. Зліва і справа від нас вода. Вхід безкоштовний. Понад берегом розташована така алейка, але ми по ній не підемо. Ми підемо шукати саме нашу бесідку, яку орендували для нашого свята. А свято в нас сьогодні освітян, День вчителя, День працівників освіти. І якраз саме в цьому місці ми будемо вітати себе і також вітаю всіх освітян, які дотичні до цієї професії і до цієї важкої, але дуже цікавої роботи. Викладачі – це дуже креативні люди, у них така робота. Викладачі працюють з дітьми, з молоддю, тому вони повинні бути сучасні, трішки безшабашні, інакше з молоддю працювати не вийде. Ідемо, шукаємо нашу компанію. Бачимо, що компаній тут багато, машин багато і людей багато. Треба ж своїх знайти. Да, відпочивають харків'яни сьогодні. Насолоджуються останнім осіннім сонечком. Супер.
Замовлення альтанок з мангалами. Саме тут знаходиться адміністрація цього парку, де можна замовити оренду альтанки. Ми знайшли свій колектив, отам, де дим, тому що у нас шашлик теж буде, і музика грає. Класно.
Отвлечем еду. Вас хорошо слышно.
Інколи чуєш таку реакцію на те, що люди святкують щось в час війни, час таких іспитань, недоречно святкувати і веселитись. Ні, це доречно. По-перше, це наш ресурс. Це нас підтримує і життя продовжується. І все одно це свято, воно додає сил, спілкування, радість. Заради того ми захищаємо свою країну. Тому сьогодні тут, в цьому місці на Журавльовці, багато людей, багато компаній. Люди святкують, відпочивають і насолоджуються останніми теплими днями. А водичка чиста в річці. Там ще одна компанія святкує або відпочиває. Зараз я хочу підійти саме до пляжу, щоб подивитися, що там. Хоч восени, влітку не попала, хоч зараз подивлюся, що там. Було таке, що ми святкували тут День освітян 2 роки тому, цей самий час. І було настільки тепло, що ми повдягали купальники і навіть купалися. Вода, звичайно, була холодна, але на дворі було так жарко, що навіть можна було роздітись. Сонце таке яскраве в камеру, але воно не заважає, воно тільки додає відчуття радості літньої. Дитяча площадка, майданчик дитячий. Нема нікого на ньому. Так, а що тут у нас далі? Напевно, кафе якесь було влітку. Отут у нас уже люди є, там, де пляжна зона. Тут у нас є зеркало, можна подивитись на себе.
А ось тут таке повідомлення. Шановні гості парку «Акважур», на території парку забороняється прослуховувати російськомовні пісні та інший російськомовний контент. Гарного вам відпочинку! З повагою, адміністрація парку. Річка, яка протікає в цій частині міста, називається річка Харків. Вона дотікає до центра міста. Там вона зустрічається з річкою Лопань. Це місце, де зустрічаються дві річки, називається Стрілка. Парк Стрілка в центрі міста. І далі вже тече Лопань. Які гарні качечки. І дивіться, йдуть назустріч до мене. Напевне, думають, що я їх зараз буду пригощати. І не бояться мене. Чи звикли до людей. Яка краса. В центрі міста отакий курорт. А так виглядає наш пляж. Пройду трішки по берегу. Є такі сміливці, які навіть полізли в воду купатись. Гарне місце для відпочинку, для рибалки. І навіть якщо є така закалка, то можна покупатися навіть зараз. Тут теж ще одна група качок. Качки завжди збираються парами в більшості. Селезень і качечка. Це вже дуже відважні люди, які наважилися лізти в воду. Не дуже холодно, але і не жарко. Тут навіть хтось на тренажерах тренується. Люди відпочивають кому як зручно. Хтось на човнику катається, хтось просто сидить, відпочиває, хтось купається, хтось тренується, хтось шашлик жарить.
Комфортне місце для відпочинку містян. Зручно тим, що знаходиться в самому місці, не треба кудись їхати, витрачати час на дорогу. І безкоштовно. Пройду трішки далі по стежці, понад берегом. Прогуляюся. Тут повітря свіже і гарні осінні кольори. А в цьому парку відпочинку багато альтанок із зоною барбекю. Можна вибирати любу, яка подобається. Якісь ягоди хочеться скуштувати, але ще не знаю, що це за ягоди. Просто подивлюсь на них. Стежка веде кудись далі. Збоку у нас очерет який. Цікаво, що ж там далі? Я тут не ходила. А далі теж цілий ряд альтанок і отакий вихід до води. Комусь, напевне, зручно буде для рибалки, а може і не дуже. Тому що я в рибалки не дуже, не дуже розбираюся. Можливо, тут і до води не підійдеш, і трава там росте. Дійшла до краю, повертаюсь назад. Там далі нема нічого. Просто очерет і все. Парк доволі великий. Він пристосований для комфортного відпочинку великої кількості людей. Тому що альтанок дуже багато, біля кожної альтанки зона барбекю, вихід до води. І загалом кожна зона відпочинку, вона якось так відокремлена, що де б ти не був, ти все одно залишаєшся наодинці. Наодинці зі своєю компанією, або можна десь знайти місце і просто відпочити, якщо цього хочеться, якщо це зручно. І кругом природа, прибрано, трава покошена, але відчуття такої дикої природи, з якою ти єднаєшся. І все це в місті Харкова. Який у нас Харків різноманітний, які у нас є розкішні парки в центрі міста, доглянуті, з шикарними інсталяціями. І в цьому ж місті кілька станцій на метро і така зона відпочинку, де відчуття єднання з природою.
І разом з цим комфортне місце, де є цивілізація, близько транспорт і всі удобства. Навіть отакі два гриба виросли. Дощі пройшли і почали рости гриби. Які яскраві осінні кольори, який насичений бордовий, і навіть ягоди є. Я повертаюсь до своєї компанії, бо поки все хожу знімаю, там без мене все поїдять. Кашу з'їдять і шашлик. Я вважаю, що необхідно знаходити привід для радості, продовжувати життя, продовжувати цим життям насолоджуватись, незважаючи на те, як важко може бути навколо нас, як важко переживати втрати. Радіти життю – це не означає, що ми байдужі до того, що відбувається навколо. Це означає, що ми продовжуємо жити, що ми шукаємо і знаходимо ресурси, і що ми стаємо сильнішими, і нас не подолати. Завершую це відео. Дякую за перегляд і чекаю на зустрічі з вами в моїх наступних відеосюжетах. Я люблю досліджувати свій рідний край, свій Харків і знаходити позитив і радість в тих речах, які знаходяться навколо нас. А не їхати десь далеко, шукати щось, десь далеко теж гарно і цікаво. Але, по-перше, треба любити і знати своє місто, своє місце, де ти проживаєш, цінити те, що ми маємо. І це буде наповнювати наше життя, додавати нам сили рухатись далі. І вітаю зі святом іще раз всіх освітян. До нових зустрічей!